Всім привіт! Хотіла зняти якраз вас, для вас відео, бо я взяла в Єві одну, одну таку марку, достатньо бюджетну, потестувати і вирішила з вами поділитися. Але зараз поділюся ще іншим experience, іншим досвідом з вами. Хоч мене просто в Єві намахали. Я не знаю, вона це хотіла зробити чи не хотіла, але до чого я то говорю. Дівчатка, ну і хлопчики теж. Якщо там щось купуєте, будьте уважні і, звісно, беріть, будь ласка, чек роздруківку. Я зайшла буквально купити, давайте предісторія, я зайшла купити шампунь, якого не було в жодній Єві, я знала, що він там буде. Я спеціально поїхала на інший район за тим шампунем. І потім щось так, знаєте, проходжу, як завжди, щось там мені мількнуло, щось я там, якийсь тестер спробувала. І тут я дивлюсь ці олівчики. І чисто просто взяла, якщо що, це марка, я не знаю, L S F чи як її, не знаю. Я взяла таку серію Nude, зараз розкажу. От у мене, до речі, на губах я цей олівчик спробувала. Зараз вам все розкажу по якості і, перше, чого треба бути уважними. Я почала щось вибирати собі той олівчик, і тут підходить консультант і каже, типу, якщо ви купляєте два продукти, то третій буде в подарунок. Я би на то не велася, але я завжди, ну, того так не роблю. Але я щось так дивилась, якась туш така, думаю, блін, треба спробувати. Якась така, там щіточка була прикольна. До речі, відкриємо з вами, подивимося її. Я запитала, чи вона класна, ну, сказала, що дуже класні відгуки. Я так здивувалась, бо дуже така ціна бюджетна. І олівець, який спробувала, він був дуже такий м'ягенький. І я думаю, ну окей, перед тим я купила олівці, які всі радять, може він не дуже бюджетний, я не знаю. Чи знову там теж мене намахали. Я купила від Eveline або Eveline, такий от він силіконовий. Він дуже м'ягенький, класно наноситься, колір мені сподобався, він ніфіга не тримається. І коли його точиш, він постійно обламується. Тобто він там такий чи покрошений, знаєте, ну, тобто я не знаю. Я думаю, ну, другий раз я, напевно, його не куплю, тому що він не тримається і якби за ці гроші можна купити набагато кращий олівець. Які олівці я вам рекомендувала, класні, бюджетні, можете подивитися в мене там відео, тому що, в принципі, є дуже класні недорогі олівці, і вони, ну, вони круті. Є дорогі круті і є дорогі ніякі. Тобто тут я взагалі вибираю по якості. Цінник то вже таке, але, звісно, якщо то якась фігня, ну, фігню, в принципі, я ні дорогу не хо-, ні дешево не хочу, та? В будь-якому випадку я з вами ділюся класними знахідками. Отже, показую вам ось цей у мене олівець, він, в принципі, я вам вже за нього сказала, і тут я пробую ці. І там ціни взагалі якісь такі смішні, ну, тобто, якщо якісь акції, там я така, ну окей. І тут я приходжу на касу, і, а, і тобто я би оце просто би купила, і все. Тут він мені каже, третій в подарунок. І я просто з того, що третій в подарунок, шукаю його на стенді і беру такий, причому такий самий колір. Ну, тобто, приходжу я на касу і кажу, третій мені в подарунок, ну, тобто дві дорожчі речі ти платиш, третій якби дешевше тобі в подарунок. Вона щось там пікає, пікає, але не забувайте, що в мене ще шампунь є. А вона каже, ні, треба чотири взяти. Я кажу, як чотири? Вона каже, ну ви два купляєте, два в подарунок.
Я така, ну окей. Беру ще один олівець, кажу, вона мені рахує якусь суму, я дивлюсь, якась така сума, щось забагато, ну реально забагато. Я кажу, роздрукуйте мені чек. Тут вона щось якась така там на касі, я вже думаю, ну подивлюсь потім той чек. Щось дивлюсь такий великий. Але вже центр закривався торгівельний, я вже якось так, знаєте, думаю, добре, добре. Але йду і по вулиці, думаю, ну не може стільки коштувати. А я ще перепитала, скільки коштують ті олівчики. І вона мені таку ціну назвала, якусь таку, ну, взагалі смішну. Тобто я як, як не складати їх, ну все рівно якась сума. Потім я вдома дивлюся, вона мені пробила два шампуня, олівці, ну, тобто в них тут якось по-своєму написано, я навіть не знаю. Ну, тобто я рахую раз, два, три, все-таки, напевно, три олівця вона мені пробила, і туш. Але ці олівці не безкоштовно йдуть, вони просто йдуть зі знижкою. Тобто я купила три олівця зі знижкою. Нафіга? І ось ця туш, вона, напевно, теж якась зі знижкою, напевно. Ну, факт того, що мені пробили просто два шампуні, там вони не зовсім копійчні, ті шампуні. Ну, коротше, і взагалі сам факт, на що ну то. І я не знаю, я завтра піду в ту Єву, але головне, мені треба поїхати. Але знаєте, така людина, що мені чисто принципіально, і, по-перше, ну, я переплатила реально. І просто подарувала, може, вона собі ту шампуні і ті, і ще олівчики пробила. Я не знаю, ну, тобто, беріть взагалі чек. Я знаю, що вони зараз кажуть, ну, вам прийде електронний чек, якщо вам взагалі пофігу, то, ну, окей. А якщо, ну, ви чисто принципіальна людина або рахуєте свої кошти, беріть чеки, будь ласка. Надіюсь, якщо хтось з Єви, то побачить і мені напише вибачення, прийму подарунок. А, і так далі. Ну, коротше, це таке. А, давайте тоді з вами, бо я трохи зла, знаєте, ну хто так робить? Я взагалі тою косметикою не користувалася. А, я запитала, що за косметика, і мені консультант сказала, що це якби власне виробництво, власне бренд цієї Єви. Я подивилася, там якась була сироватка, чого я так? Там було написано, що склад, склад, склад виготовлений в Італії. Щось я взяла, було чи Дніпро навіть написано, українське місто, а щось було Китай. Я так і не зрозуміла. І вона мені потім в кінці сказала, що це все ж таки, е, не хочу здирати цей, потім хочу подивитися, що там написано, е, що, що тобто виготовляють на різних заводах. А, ну ось така ця туш. Така дуже маленька кісточка. Я оцю хотіла таку саму спробувати, але думаю, що вона прикольніше. Ну ладно, подивимось, як вона малює. А ну, запах.
Ну, запах, знаєте, нема такого, щоб неприємного, але воно дійсно копічне. Я не знаю, чи вона наскільки вона прикольна. Олівчик, що я можу сказати? Поки я зговорила, він трішки з'ївся, ну він такий, може він ще холодний з вулиці. Ну, знаєте, такий, ну, непоганий. Я б не сказала, що він поганий, він не є силіконовий однозначно, це ось такі вони нюдові. Я взяла три таких однакових, один трішечки відрізняється, але ну, то таке. Вони, ем, ну, для experience у можете взяти, спробувати, але ж так, що прям за ними ганятись, я не знаю. Якась дівчина там щось купувала, так зробила, що вона не вперше то купує, якісь там щось. Я не знаю, що я повторила, я ще спробую тут теж раді, ради цікавості, як вона, що, потім вам скажу. Ну, такі, знаєте, ну, таке. Подивимось. Подивимось, подивимось. Я ось хочу якісь класні олівці знайти, ну оцей теж кажу, він дорожчий набагато, він м'якіший, але він, ну, з'їдається, зникає, він не тримається. Дехто може сказати, а він, до речі, знаєте, пахне силіконом. Це я зараз за Евелін кажу. Ну, одного, навіть і так пахне силіконом. Коли наносиш, теж пахне силіконом. Тобто я його не повторила, бо я знаю, що багато хто його рекламує, я б його не дуже повторила, чесно кажу, не дуже повторила. Я знаю, що, наприклад, дехто каже, якщо воно дуже тримається, то воно там шкідливе. Чекайте, якщо ви кожен день по олівцю з'їдаєте, ну, то підмалювали, з'їли його, підмалювали, з'їли. Ну, то що, краще його з'їдати чи що? От я зараз так, знаєте, поки йшла, аналізувала. Якби то, знаєте, шоколадка була <clears throat> і теж, знаєте, в обмеженій кількості, то що таке. Але, ну, не знаю, ви як? За які ви більш олівці? Стійкі? Ви рахуєте, що вони не шкідливі? Чи ви рахуєте краще підмалювати п'ятсот раз губи, але враховуючи те, що ви з'їдаєте ці олівці? Олівці, помади, ті блиски. Ну, якось так. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво. Це ось те, що хотіла вам зняти за Єву. Зараз познімаю вам ще класні відео, так що залишайтесь на моєму каналі і переходьте на наступне відео.